До вашої уваги казка "Коза-Дереза".
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавички колосок і солом'яний бичок. Склав для нас народ мудрець, а хто слухав молодець.
Ось що, жінко, я надумав зробити, козу дерезу на базарі купити.
То йди, чоловіче, вже йди та козу вже приведи.
По базарі він ходив вперед, назад, придивлявся, де найкраща є коза, та й купив таку красу, що була усім на диво.
Купив козу таку красиву, що була усім на диво. Тож ви глядіть, доглядайте та не ображайте.
Отаку козу красу піду вранці попасу.
Так, синку, ти підеш, козу вранці попасеш.
На галявину козу син привів, а сам із сопілкою під дубом сів. На сопілці собі грає, а коза траву щипає. Напоїв син козу водою та й пішов разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а батько їх зустрічає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ж ти пила, чи ж ти їла?
Ні, чоловіче, не їла я і не пила, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Батько сина прогнав, а козу дерезу обіймав.
Я таку козу красу піду вранці попасу.
Так, Каролінко, ти підеш, козу вранці попасеш.
Коза траву щипала, а дочка пісні свої співала і збирала квіти. Напоїла козу водою та й пішла разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а батько їх зустрічає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ж ти пила, чи ж ти їла?
Ні, чоловіче, не їла я і не пила, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила водиці крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Батько дочку прогнав, а козу дерезу обіймав.
То вже я піду цю козу красу вранці попасу.
Так, жінко, ти піди козу вранці попаси.
Коза пасеться на травиці, а жінка в'яже рукавиці. Напоїла козу водою та й пішла разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а чоловік їх зустрічає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ж ти пила, чи ж ти їла?
Ні, чоловіче, не їла я і не пила, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила водиці крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Чоловік і жінку прогнав, а козу дерезу обіймав.
Тож я сам тепер піду, козу дерезу попасу.
Чоловік козу свою пасе, ще й відро води несе. Дав козі він хліба з'їсти, відпочити треба сісти. Посидів чоловік, поспав доволі, та й почав збиратися додому. Але не став він козу гнати, а пішов ворота їй відчиняти.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ж ти пила, чи ж ти їла?
Ні, чоловіче, не їла я і не пила, бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила водиці крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Бачте всі, що коза наробила, коза дереза всіх нас дурила. Ось що я козі зроблю, я всі боки облуплю.
Коза вирвалась і утекла у ліс. Біжить і не оглядається. Побачила при дорозі хатинку, вбігла туди і сидить. А в тій хатинці жив зайчик.
О, зайчик, хазяїн, Ой! Ой, а хто це в моїй хаті сидить? Ой!
Я коза, дереза, півбока луплена, за три копа куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ой, як же як страшно!
Сірий вовчок по степам гуляє, та на тих овечок пильно поглядає. Що за дурна не слухає чабана? Тут я її зараз за чубрину та й покараю. Зайчик, чого ти плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хаті такий страшний звір сидить?
Нічого, ми зараз його виженемо.
Вижени, вовчику, вижени.
То хто це нам такий?
Я коза, дереза, півбока луплена, за три копа куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Боже, не вижену, зайчику, не вижену.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусятка пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща була моя хатка, треба піти у гайочок, квіточок нарвати. Зайчику, а чому це ти плачеш?
Ой, а як же мені не плакати, лисичко, коли в моїй хаті такий страшний звір сидить?
Я тобі допоможу, звіра страшного прожену. А хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ой-ой-ой, не допоможу тобі, зайчику.
А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Та як мені не плакати, коли в моїй хаті ну такий страшний звір сидить?
Не плач, зайчику, я його вижену.
Та де тобі вигнати? Вовк виганяв, виганяв, не вигнав, злякався. Лисиця виганяла, не вигнала. Де тобі?
А я вижену. Хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А я рак не барак, я кукушу буде так.
Як замекала коза, як рванула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Я всіх, всіх вас благаю, буду я тепер хороша, тож від себе не гоніть, давайте будемо дружить.
Ну що, пробачимо козу?
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі будуть радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу ти навколо посміхнись, радістю своєю світу поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.